Перевірено особисто.
Доброго дня всім. В зимову пору придбав ось такі санчата, так називаємо тюбінг з торгової марки AXXIS ax вісімсот вісімдесят сім. Ось його код для швидкого пошуку. Так, куби, е, тюбінг діаметром дев'яносто сантиметрів, розрахований на вагу до двохсот кілограмів. Пробуємо, розпаковуємо. От, має ручки, тобто бокові для утримання і ніпель для накачки повітря. Зараз будемо пробувати накачувати. Так, використовувати суто для зимових видів, <laughs> так називаємо спорту, тобто для спуску на санчатах по льду, по снігу. Не використовувати, пише виробник, бажано в водоймах не використовувати. Зараз пробуємо накачувати, будемо бачити, як він себе проявить. Накачуємо ми за допомогою ножного насосу можемо, через той ніпель, або можна і, як то кажуть, з допомогою дихання ротом. Ось накачуємо. Зараз через трошки покажу результат. Ось ми накачали його. Ось такий тюбінг діаметром дев'яносто сантиметрів. Сюди, сюди. Ось так для дитини гарно можна буде використовувати взимку. Ось такий крутий тюбінг для зимових розваг. Є ручки, діаметр дев'яносто сантиметрів. Тестимо. Ось тюбінг в дії.
Перевірено особисто.